Вже так видається, ніхто не закине президенту Зеленському про те, що він мало спілкується з медіа, тому що останні дні наскільки насичені в порядку денному президента. Вчора була велика прес-конференція, і загалом і уряд спілкувався вчора з журналістами, велика конференція. Дуже багато почули, дуже багато хочеться переосмислити і зробити свої висновки, але давайте все-таки сконцентруємось на прес-конференції президента. По формату, по формі, по тональності. Наскільки вона відрізнялась за вашими оцінками від попередньої, на кого була більше розрахована, на внутрішній сегмент чи на зовнішній? Як оцінюєте?
Ну, з чим порівнювати? Тому що була прес-конференція велика, чимось схожа по формату, по наповненню мас-медіа, конференція на річницю війни, російського вторгнення.
Угу.
Якщо, наприклад, от попередня прес-конференція підсумкова наприкінці минулого року, вона більше все ж таки була розрахована на внутрішні питання, і там було більше представників українських мас-медіа. Зараз були і українські мас-медіа, і дуже багато було закордонних засобів масової інформації, і тема головна – це війна. В принципі, от і підбиття підсумків цих 2 років, і особливості нинішнього етапу війни, перспективи війни. Хтось запитував про можливість переговорів. Тобто це була головна тема. І було чимало майже сенсаційних новин. От це теж відзнака цієї прес-конференції. Мені здається, на цій прес-конференції, от що мені сподобалось, до речі, це емоційний стан президента, його настрій, впевненість була. І в той же час, а це важливо в нинішніх умовах, дуже важливо. З іншого боку, була реалістичність в оцінці ситуації на фронті з західною допомогою. Не було там якихось, скажімо так, фантазій щодо швидкої перемоги і так далі. Але, безумовно, скажімо так, були складні питання, дуже непрості питання. І іноді мені не вистачило деяких питань. От я один епізод, тому що сьогодні постійно мене запитували про це. Була майже сенсаційна новина про те, що були витоки про наш наступ.
Так.
Президент, да, про це згадав. Я очікував, що хтось з журналістів...
Не просто витоки, пане Володимире. Він сказав, що план українського контрнаступу був на столі у Путіна ще до його початку. І тут, хотілося б поточнень, чи це їхня розвідка спрацювала дуже добре, чи це кроти у нас?
Ну, да, ну я саме це... Да.
Да, от саме про це було б варто запитати. От я чекав, що хтось, можливо, запитає продовження цієї теми, да, де джерело цього витоку, да, це дійсно їх розвідка спрацювала, да, чи є крот. Хоча я вам скажу, за деякими моїми даними, я чув цю версію ще минулого року, що виток відбувся через наших партнерів. Коли відбувалося узгодження планів, консультації з нашими партнерами, саме звідти пішли витоки. Але знов-таки, ну, це треба розслідувати, треба підтвердити.
Ну, бо якщо у нас, то це як мінімум державна зрада.
Безумовно, да. Ну, або треба шукати російських розвідників, да, там, або технічні засоби, де і як вони знімають інформацію, або, да, державна зрада. Так що, да, от тут точно потрібна інформація про цю ситуацію, як вона і ким розслідується, щоб отримати якусь додаткову інформацію про це, ну, тому що це дуже і дуже серйозно. Знаєте, якщо тоді відбувся такий витік, чи не буде зараз? Тим більше президент теж сказав, що про всяк випадок теж вони готують різні плани. Я думаю, вони пов'язані не з тим, що росіяни можуть отримати інформацію, а сама нинішня ситуація така, що треба готувати різні варіанти на наших воєнних дій на випадок, буде військова допомога від американських партнерів чи не буде. Якщо буде, в яких обсягах, яка саме допомога.
Про це було дуже багато питань в різних інтерпретаціях і від західних ЗМІ, і від наших. А що, якщо ні? А якщо да, але пізніше, як буде розгортатись ситуація? Та? Ну, тобто, фактично, всі очікували якогось рішення від президента вчора, чи є в нас оцей план Б? Умєров попередньо раніше на цій же конференції сказав, що план Б в Україні є. Але, безумовно, ми залежимо від міжнародної спільноти, і президент, ну, казав, що в нього є на деякі моменти позитивні сподівання, але сьогодні Шольц сказав, Таурусів не буде.
Ну, дивіться, я думаю, що тут питання не тільки в Таурусах. Я зараз скажу, який буде алгоритм вирішення цієї теми.
Та ясно.
Але я думаю, що насправді, навіть виходячи з слів президента, у нас є і план А, і план Б, і план С. Можливо, є і план Д. Ну, тому що дійсно варіанти можуть бути різні в залежності від обсягу постачання зброї, боєприпасів. Тому що є ще питання артилерійських снарядів і деякі інші. Да, коли F-16 не дійдуть до нас, ну і так далі. Тут багато складових. Щодо Таурусів, ну, всі експерти військові, в першу чергу, де і політичні, можливо, ще більшою мірою, розуміють, який буде алгоритм вирішення питання по Таурусах. Спочатку Байден має сказати своє слово по Атакамс. У нас була перша пробна партія, але ну, от зараз, коли вирішиться питання в Конгресі, якщо буде вирішено питання по постачаннях американських дальнобойних ракет, тоді З високою вірогідністю і Шольц скаже своє так, а поки що він чекає, він, ну, так завжди діє, так він діяв і по леопардах, коли вирішилось питання. Спочатку має бути слово президента Байдена. Так що от такий алгоритм вирішення цієї проблеми.
Ще одна сенсаційна заява, яку, безумовно, хочеться на неї подивитися з політичної точки зору і того, як може відреагувати внутрішньо і українське суспільство. Президент вчора озвучив українські втрати. Він сказав про 31 тисячу загиблих військових, мається на увазі без безвісти зниклих і без полонених. А сьогодні дуже багато статей у різних засобах масової інформації, я так розумію, що і в західній пресі також про різні оцінки, всі по-різному оцінюють, дехто каже, що розбігається там із оцінками західної розвідки, такі дані і все. Але президент вчора це зробив чому? Це про інший формат діалогу з суспільством, це про дорослу розмову, це про мотивацію напередодні закону про мобілізацію. Як ви думаєте, чому вчора?
Я думаю, що в першу чергу це пов'язано з тим, що і президент, ну, в принципі, пояснив свої відповіді, там є натяк на питання, чому саме зараз. Росіяни почали масовану інформаційну кампанію з цієї теми. Вони розповсюджують інформацію, що загинуло сотні тисяч українців. І, безумовно, ця кампанія спрямована на те, щоб зірвати і мобілізацію в Україні, щоб посилити панічні настрої в українському суспільстві, примусити нас, врешті-решт, до миру на російських умовах. У цьому головна мета. Ну, а тема питання про кількість жертв, воно обговорюється вже давно. Дискусія йде вже більше року. Я це питання чую і від закордонних журналістів, ну, правда, off records, як правило, вони запитують. Хоча у мене немає ніякої інформації, я можу лише там робити припущення, умовні дуже оцінки, але джерел інформації у мене немає, на відміну від президента. У президента є дані Генштабу, є дані військових. Далі ви там довіряєте чи не довіряєте. Хоча, на мій погляд, я вважаю, знаєте, от коли я чую, да, от є російські дані, так слухайте, якщо ви довіряєте більше російським даним, ну це діагноз. Да, можна припускати, що неповні дані зараз. На мій погляд, ми відносні дані про втрати в війні отримуємо лише після завершення війни, не раніше. Зараз ці дані так чи інакше будуть часткові, обмежені, зокрема, от виходячи з того, є чимало людей в полоні, чимало людей, про яких ми не знаємо інформації. Тому зараз це лише попередні обмежені дані. Так до них і треба ставитись. А появилася ця інформація саме у відповідь на російську дезінформаційну кампанію.
Омбудсман Лубінець, між іншим, вчора сказав про, якщо не помиляюсь, про 28 тисяч українських полонених. То яка величезна кількість в оцінках російських буцегарів.
Ну, це, до речі, теж важлива цифра, тому що росіяни і тут спекулюють І от ця цифра теж важлива. І хоча от зараз про неї менше говорять, вона важлива і з точки зору повернення наших людей з полону, з точки зору процедур обміну на перспективу. Тому що, нагадаю, у нас є такий пункт в формулі миру – обмін всіх на всіх. Не просто, як зараз відбувається, коли приблизно однакова кількість людей обмінюється, але обмін всіх на всіх.
Угу.
І повернення наших людей в Україну, тих, хто зараз в полоні, і не тільки військових, але й цивільних людей, їх теж багато в полоні. Оце теж принципове завдання для нашої держави, чим, власне, займаються і Лубінець, і військова розвідка, і ще декілька державних структур.
Пане Володимире, вчора також було запитання про, так, «Українська правда» повернула нас в далекі роки нормандського формату, нормандської зустрічі. От ми колись на ефірах із вами дуже багато говорили про перспективи цього нормандського формату, та і про те, як змінювався його склад, і президент Зеленський, коли туди поїхав на цю зустріч, і про те, що була зустріч off records, тет-а-тет українського і російського президента. Ви знали про цю зустріч?
Ні, ну, зустріч в Парижі, про неї всі знали. Про те, що була закрита зустріч off records, ну, про це натякали. Прямо і так відкрито про неї не говорили, але була зустріч, навіть офіційна інформація про неї була, що крім зустрічі між делегаціями, відбулася зустріч, да, і тет-а-тет, на якій обговорювалося, от тоді йшлося про питання газові. І після цього вже трохи пізніше.
І полонених. І полонених тоді, згадайте, як багато повернули.
Ну, це теж пізніше з'явилася інформація, да, що була домовленість про полонених, про те, що там більш широке коло питань обговорювалось. От, зокрема, от Зеленський розповів про, ну, а це, між іншим, на перспективу важливо, обговорення про відведення військ. Ну, це процедура припинення вогню і відведення військ. Які тут проблеми і наскільки не працює процедура, яка була узгоджена в Мінських угодах. Взагалі, от я вам скажу, в зв'язку з цією темою, ну, нібито це вже минуло. Для Зеленського це вже позаминуло. Стільки змінилося. От знаєте, от цікава річ, я про це якраз от нещодавно писав статтю для одного німецького видання, як Зеленський перетворився з президента миру 2019 року, і він щиро прагнув домовитись про мир, в президента воєнного часу. І це не просто був його власний вибір, так змусила сама ситуація, розвиток подій. Він і перший раз відповідав на суспільний запит, тому що люди прагнули миру. Але він сам переконався на власному досвіді, що з Путіном не виходить домовитись. Він не хоче миру. Він тоді це вже зрозумів, хоча спроби були. А зараз, от коли вже запитують його про мирні переговори, ну, він теж відверто каже, що да, він не проти переговорів, але Путін хоче війни, а не миру. Оце діагноз Путіна, як тоді, так і зараз, він теж дуже важливий в контексті нинішньої війни.
Із внутрішніх справ у президента записували про легітимність, десь натякаючи на вибори, будуть, не будуть. Да? І президент сказав, що коли політики на Заході чи в Україні починають говорити про нелегітимність Володимира Зеленського як президента України з травня цього року, це реалізація програми наративів РФ. Що очевидно, що Росія буде качати цю тему і качати дуже активно, і, зокрема, через свої руки на Заході, скажімо, та? Чи вичерпною була ця тема вчора? Да? Тому що, ну, наскільки є запит на це сьогодні в українському суспільстві?
Дивіться, ну, по-перше, тема качає українська опозиція в першу чергу. Скажу відверто. Почали качати, ну, спочатку так, фрагментами, самою ідеєю, що 20 травня нібито закінчується повноваження президента України. Відразу скажу, це брехня. Я можу вам сказати, у нас Леонід Данилович Кучма і в 99-му році, і потім 2004-2005 рік більше 5 років був на посаді. Ну, не довго, а більше, але був більше. Віктор Андрійович Ющенко трохи більше 5 років. Не закінчується автоматично повноваження президента 5 років. Тому ця ідея маніпулятивна і брехлива. На превеликий жаль, її запустила українська опозиція, зараз активно використовує російська пропаганда. Як суспільство реагує? От мені дуже сподобалось, що КМІС досліджував це питання, Київський міжнародний інститут соціології. Якраз от коли було звільнення Залужного, вони в ці дні проводили своє традиційне велике опитування, омнібус. Вони запитали і про це. Так от, 69% українців вважають, що президент Зеленський має виконувати свої повноваження, поки діє воєнний стан. Ну, це тому, що люди проти виборів під час війни. Навіть на це запитання більше дали згоду, ну що хай він виконує обов'язки президента, навіть більше людей, ніж довіряють Зеленському. От цікава річ. Да, а тому що вони відчувають, ну зараз не та ситуація, коли треба проводити вибори. Можливо, через певний час, якщо війна затягнеться не на один рік, не дай Бог, тоді, да, доведеться, можливо, думати, як провести вибори. Але на сьогодні люди розуміють, що нам треба, перш за все, воювати з ворогом, а не займатися внутрішньополітичними змаганнями.
Президенту закидають сьогодні у ЗМІ і в соціальних мережах про те, що він нібито скинув відповідальність на депутатів, що стосується законопроекту про мобілізацію.
Ну, тут складніша ситуація. Я нагадаю, що сам президент почав дискусії по темі мобілізації, про законопроект про мобілізацію. Зараз, мені здається, ця тема, от чому президент певною мірою дистанціювався. Мені здається, він не хоче зараз, скажімо так, політизувати цю тему. Зараз буде друге читання, вже більше 4 тисяч поправок.
І мені здається, він зараз не хоче розбурхати, <laughs> скажімо так, парламентське середовище, щоб там не виникало...
Ну, але йому його підписувати, той документ, врешті-решт, він може його і не підписати.
Ну, у мене нема сумніву, це державна потреба. У мене нема сумніву, законопроект буде підписаний. Тому що в цьому є державна потреба, і нам треба модернізувати, раціоналізувати, поставити в більш чіткі правові рамки процедуру мобілізації. Мають бути і забезпечення прав людей, яких будуть призивати в армію.
Ну, це якщо це наголосують депутати, да? Тому що ж, ну, 4 тисячі правок вони можуть там наголосувати і знайдуться голоси.
Дивіться, були голоси, 240, мені здається, голосів було в першому читанні, тобто запас голосів є. Я знаю, я спілкувався з деякими депутатами, які голосували проти в першому читанні, але які подали правки і сказали, якщо мої правки будуть враховані, ну, ключові принципові правки, я проголосую за цей законопроект. Не вся опозиція буде голосувати, це точно. Я знаю як мінімум дві опозиційні фракції, які не будуть голосувати при будь-яких розкладах. Але, тим не менш, я думаю, що вірогідність, що законопроект буде проголосований, достатньо висока. Головне, щоб, знаєте, щоб не затягнули саму процедуру. Тому що, ну, йдеться все ж таки про державну потребу, про дуже важливе питання. І от я думаю, що під час голосування, можливо, або напередодні, от президенту варто поспілкуватися із власною фракцією. Він це вже зробив першу спробу, але, можливо, і з більш широким колом депутатів треба поспілкуватися в закритому режимі, тому що йдеться про принципове і дуже важливе, вкрай важливе державне питання.
Ну, і ще буквально одне питання. Пане Володимире, до нас зараз, ну, я думаю, що це пов'язано у зв'язку з другими роковинами російсько-української війни. У нас дуже багато іноземних гостей, різних заяв ми чуємо, да? І я хочу вас запитати загалом про тональність тих заяв, які всі зробили зараз, от і до другої річниці цієї війни, да? Як би ви їх оцінили, от наскільки ще сильно сьогодні разом з нами Європа? І про сьогоднішню зустріч, що ви скажете, яка відбувається у Парижі на запрошення Еммануеля Макрона. Там з'їхалися європейські лідери для того, щоб послати сигнал Путіну. От мені цікаве це формулювання «сигнал Путіну».
Ну, дивіться, так. Ну, важливо, що Макрон збирає, він не зміг приїхати за внутрішньополітичних проблем. До речі, теж фермери, не тільки в Польщі.
Ну ні, казали через питання безпеки, пане Володимире.
Ні, це раніше. Він не зміг приїхати, коли ще до Мюнхена, да. А зараз от якраз на зустріч лідерів Великої Сімки, от якраз 24 числа, він не зміг приїхати за от цих внутрішньополітичних питань. Але він збирає в Парижі.
Дуже важливо. Це і зустрічі в Києві, які відбулися 24-го, 25-го. Да, це сигнали солідарності з Україною, підтримки України. Те, що якраз в ці дні було підписано три нові угоди про співпрацю в безпековій сфері, дві країни Великої Сімки, Італія, Канада, плюс Данія, перша країна поза межами Великої Сімки. Це важливо для нас, от такі угоди і на сьогодні, і на перспективу. І, безумовно, це сигнали з одного боку Путіну, що нема втоми, що наші партнери будуть нас підтримувати. І це реагування на нинішню дуже суперечливу ситуацію в США, в Конгресі США.
Це вже зустріч в Єлисейському палаці, між іншим, це свіже відео.
Європейські партнери. Да, от я теж бачу ці кадри.
Кемерон. Угу.
Да, це сигнал якраз і американським конгресменам, що да, Європа зараз готова допомогти, поки ви там не можете вирішити це питання, Європа допомагає Україні. Але потрібна, як і раніше, євроатлантична солідарність. Сполучені Штати мають розв'язати свої внутрішні проблеми, повернутися до активної допомоги Україні. Розуміння того, що зараз Україна потребує швидкої і більшої допомоги, таке розуміння є, зокрема, про це свідчить зустріч в Парижі.
Ну, до речі, я так розумію, що завтра Байден намагається зустрітися з представниками Конгресу, і, можливо, ми будемо мати завтра якісь заяви, якісь рішення. Спасибі величезне, що ви доєдналися, пане Володимире. Дякую дуже. Володимир Фесенко, політолог в етері Апостроф TV. Дякую щиро.